Друзі, всім великий-великий привіт! Я вас вітаю на уроці «Як почати кар'єру в SMM та вийти на дохід з нуля до тисячі доларів за два-три місяці». Сьогодні буде дуже багато корисної інформації, і я прагну, щоб цей урок допоміг вам почати свій шлях в SMM легко, без стресу і з розумінням, що вас взагалі чекає в цій професії. Тому е, рекомендую зробити ці речі перед початком уроку. Перше, це відкладіть е, всі е, речі, які вас відволікають від перегляду. Залишіть з собою поруч блокнот або телефон, де ви зможете нотувати всю потрібну інформацію. І обов'язково все записуйте, тому що сьогодні буде дуже багато прикладної інформації, прикладного мого досвіду, який ви зможете далі застосовувати вже в своєму розвитку у сфері SMM. Уважно переглядайте урок, тобто не на фоні того, як миєте посуд або прибираєте, працюєте і так далі, тому що ви тоді зможете втратити якусь важливу інформацію, яка в майбутньому вам буде корисною і зможе допомогти. Це важливо, щоб ви зосереджувалися так на ось таких ключових маленьких діях і інвестували цей час в себе, тому що зараз ви, переглядаючи цей урок, інвестуєте час в себе, в свої знання, і це найкраща інвестиція, і про це дуже важливо пам'ятати, тому що де б ви не опинилися, скільки б у вас зараз коштів не було, ваші знання завжди будуть у нагоді, завжди будуть з вами, ви їх зможете усюди взяти з собою. Сьогодні ми з вами поговоримо про ключові кроки для початку роботи в SMM. Кому підходить сфера SMM, як побороти страх на початку шляху в новій професії, як вийти на ринок з усією потрібною базою, якісні знання, правильні ціни, реальні кейси. Кому б я сто відсотків рекомендувала йти в SMM і дивитися цей урок до кінця. Перше, вам цікаво розібратися, як писати сценарії, монтувати відео, створювати контент. Друге, ви любите спілкуватися з різними людьми. Третє, у вас в планах є проявлятися, розвивати свій особистий бренд і вести за собою людей. І четверте, вам подобається знаходити нові рішення та постійно розвиватися. Справді, сфера SMM поєднує в собі дуже багато різних навичок і якостей. Це і дисципліна, це і вміння аналізувати, і комунікувати, і творчість. Я дуже люблю цю сферу за те, що вона дуже різнобарвна. Тепер давайте до подарунків. Перший подарунок від мене – це буде індивідуальний розбір, де ми з вами один на один поговоримо про сферу SMM, і ви зможете поставити мені питання, які вас цікавлять в цій професії. Ви отримаєте на розборі покроковий план дій, як саме тобі з твоїми знаннями і ситуацією прийти до результату п'ятсот тисяч доларів за два-три місяці.
Зрозумієте, як брати не десять клієнтів по сто доларів, а як взяти три клієнти по триста — триста п'ятдесят доларів, щоб менше працювати і більше заробляти. Тому що у багатьох із нас є таке поняття, що е, я зможу дуже багато заробляти, якщо буду дуже багато пахати. Я не кажу вам, що в сфері SMM не потрібно працювати. Ні, тут потрібно працювати, потрібно вкладати свій час, звичайно, як і в будь-якій професії, якщо ви хочете бути успішним. Але е, ви можете керувати своїм графіком, робити його більш гнучким. В один день, наприклад, приділити більше часу роботі, в інший трішки менше. Тобто, і це дуже комфортно, тому що ви тут як належите самі собі і е, можете регулювати свій день, свій час. Думаю, що це дуже зручно, особливо та в наших реаліях. Ти маєш багато інструментів для пошуку клієнтів, тому що багатьох лякає сфера SMM через те, що вони не розуміють, а чи зможуть вони знайти тут клієнтів. І справді люди прям та дуже ретельно обирають курс для того, щоб от на курсі гарантовано чи надавали клієнтів, чи допомагали їх шукати. Тому е, я знаю, що для багатьох це дуже важливе питання. Щоб зафіксувати за собою місце на розбір, заповніть анкету предзапису. Анкета предзапису буде прикріплена за посиланням до цього відео, тому ви зможете за ним перейти і заповнити цю анкету. І далі я перегляну їх і виберу тих, хто готовий розвиватися в сфері SMM, відпишу вам, ми домовимося про зручний час, дату нашої онлайн-зустрічі. Розбір буде проходити у форматі Zoom. І ще один корисний подарунок – це чек-лист «Твій план успішного старту в SMM», щоб ви точно розуміли, що вас очікує в цій сфері, з чого потрібно почати, які базові навички потрібно знати SMM спеціалісту для того, щоб впевнено зайти на ринок. Якщо ви зацікавилися цим уроком, то, скоріше за все, ви зараз стоїте перед вибором нової для себе професії, щоб більше заробляти, мати фінансову стабільність та незалежність, реалізовувати своє хочу, мати більше вільного часу на себе, друзів, свою сім'ю. І часто люди, які йдуть у сферу SMM, мають такий бекграунд. Це люди, які працюють у наймі і хочуть змінити сферу діяльності, працювати віддалено, мати більше свободи, фінансову незалежність. Це випускники університетів, які не бачать себе в обраній спеціальності, хочуть знайти своє покликання, отримати практичні навички, самореалізуватися, почати кар'єру в SMM. Я, до речі, відношуся до людей, які працюють в наймі, і також трішки до випускників університету, тому що я зайшла в сферу SMM, коли я була на третьому курсі, і паралельно я вже працювала в наймі і, знаєте, розуміла потрошечки, що мені все-таки хочеться змінити свою професію. Я працювала в сфері журналістики і далі вам детально розкажу взагалі свою історію того, як я зайшла в сферу SMM. Також це люди, які пройшли різні курси по SMM, але не отримали достатньої бази знань або практичних навичок для початку роботи. Їм важливо отримати більше знань та підтримки у пошуку клієнтів. Насправді це дуже поширене поняття і не тільки в SMM. Наприклад, мій хлопець, він пройшов курси по три де-візуалізації. І він пройшов одні курси, потім ще й другі, з надією, що йому допоможуть шукати клієнтів. Тобто навички йому дали, як правильно працювати, що потрібно робити саме в програмі. А як шукати клієнтів, він не знав. Мій хлопець майже рік шукав роботу в три де-візуалізації, перепробував дуже багато способів, і йому дуже бракувало підтримки на курсі в плані пошуку клієнтів, тому що в нього довго не виходило, і він та не розумів, що він робить не так, хотілося більше підказок, він все ж таки знайшов, але витратив на це дуже багато часу, дуже багато грошей, поки реально перепробував різні методи. Тому багато людей реально звертають увагу, коли йдуть на ес ем ем-курси, щоб там допомагали шукати клієнтів, підказували, були уроки присвячені цьому, тому що це дуже важлива тема. Навички отримати – це одне, а далі їх реалізовувати – це вже трошки інше. Жінки, які шукають фінансову незалежність, хочуть мати власний дохід, самостійність, реалізацію в улюбленій справі і можливість поєднувати роботу та сім'ю. Фрілансери, які хочуть розширити список своїх послуг. Наприклад, це таргетологи, копірайтери, сторізмейкери, контентмейкери, дизайнери. Вони хочуть отримати нові навички для розширення послуг, залучити більше клієнтів і збільшити свій дохід. І, як правило, у таких ситуаціях виникають різні страхи і думки, які нас стопорять перед прийняттям рішення. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків зараз у вашій голові крутяться такі думки. З чого почати роботу в ес ем ем? А чи варто взагалі пробувати? Скільки людей займаються ес ем ем? Чи є ще тут місце для мене? А що, якщо я витрачу багато часу і зусиль і нічого не вийде? Як я знайду своїх перших клієнтів? Всі хочуть працювати з досвідченими спеціалістами. Я боюся вкласти гроші, а потім зрозуміти, що це не моє. У мене, як і у більшості людей, були всі ці страхи, все це пройшла і все це сама знаю. Три роки тому я починала з тієї точки Б, на якій, скоріше за все, знаходиться більшість із вас зараз. Тому я точно розумію всі ваші переживання, страхи, думки, і це все нормально, нормально боятися, нормально сумніватися. Я кожен раз, знаєте, кожне рішення все одно виважую, десь сумніваюся, десь боюся, це все окей, це людський фактор. І найцікавіше, знаєте, що з чотирнадцяти років я взагалі марила іншою професією. Як я і казала вам раніше, я мріяла бути журналісткою. Я закінчила інститут журналістики, з другого курсу ходила на різні навчання, які стосувалися, були дотичні до моєї сфери медіа, журналістики, монтаж, курси ведучої, курси радіоведучої. Я справді дуже хотіла Стати відомою ведучою, журналісткою. Батьки підтримували всі мої мрії, бажання і дуже мені допомагали в цьому фінансово. Тобто я розуміла, що я можу пробувати різні курси, різні роботи, і вони мене в цьому дуже сильно підтримували. Я почала працювати на каналі і вважала, що ось воно моє призначення, нарешті все далі по кар'єрній сходинці, і я скоро стану ведучою. Але у мене було постійно таке відчуття, ніби ну щось не те. Ніби я ходжу на канал, та ніби я працюю, але от я якось не відчуваю, знаєте, такого повного щастя, як я думала, коли я піду на роботу. Кожен ранок перед роботою, я пам'ятаю, я йшла в сльозах. І я ніяк не могла зрозуміти, чому, тому що журналістика була моєю мрією, і якось я так м- ніби мала радіти, а тут у мене сльози, дзвоню мамі, пам'ятаю, йду на роботу, дзвоню мамі, кажу: мама, я не хочу йти. Я не знаю, мам, я не знаю, що я відчуваю, не розумію, чому я так себе поводжу. Я пам'ятаю, у мене навіть температура піднімалася просто від втоми, від того, що, напевно, мій організм кричав, що Єва, ти все-таки займаєшся не тим. Хоча дивно, ти про це так мріяла, і тут ти розумієш, що ти займаєшся не тим. І мені було так образливо це взагалі прийняти. Я, напевно, витратила на це кілька років, щоб м- зрозуміти це. І, знаєте, я вже тут працюю на каналі, пішла на другий канал, працюю, мене взяли, вже виходжу в прямі включення, така втомлена, але розумію, що от я ближуся до своєї цілі, і все одно, знаєте, не дивлячись на оці дзвіночки в моїй голові, я така юна, мені там дев'ятнадцять років, думаю, та ні, ну нічого, ну дзвіночки, дзвіночки, ну типу важко буває всім, я знаю, що таке працювати, я знаю, що таке багато вчитися, я це все знаю, тому я все це пройду. І тут починається війна. З каналу мене звільняють. Бізнес батьків, який вони розвивали багато років, залишається на окупованій території. Я сама з Херсонської області, міста Гола Пристань, і, на жаль, наше місто окуповано з першого дня повномасштабного вторгнення. Для мене це така дуже болюча тема, тому що це мій дім, да, там я виросла, до сімнадцяти років жила, у нас був прекрасний будинок, було таке побудоване стабільне життя. У моїх батьків був вісімнадцятирічний бізнес, яким вони займалися, який любили, це був бізнес дитячих іграшок і одягу. І я любила, і, знаєте, при тому, що я ніколи не планувала, типу, продовжити їх справу, але всією душою любила та готова була допомогти, якщо потрібно. І тут окупація, більше нічого немає, все, що будували батьки, все, що починаю будувати я, роботи немає, в кармані п'ять тисяч гривень і невідомість, що робити далі, що буде далі.
І е, на два місяці, звичайно, я, як і всі українці, випало життя. Я паралельно, знаєте, оцей всі два місяці, чим я займалася, я вчила англійську, дивилася різні інтерв'ю. Я не знаю, звідки в мене взагалі було сили, якщо чесно, англійську вчити та слухати там іноземних різних послів, президентів, які розказували про Україну, але мене це дуже сильно відволікало. Плюс ходила в волонтерський центр і так от проходили мої два місяці. Ми тоді виїхали до Вінниці, до знайомих, і потім через два місяці ми повернулися, повернулися в Київ додому. У травні двадцять другого року, якраз таки вже коли ми були в Києві, я знову починаю шукати е, журналістську та вакансію, роботу журналіста, але мене нікуди не беруть. І вакансій, насправді, тоді було дуже мало. Я от, як зараз пам'ятаю, відкриваю, що там три-шість вакансій, тобто роботи взагалі не було. Ну, я розумію, чому у людей стрес, паніка, ніхто ще не розумів, що робити, тому, відповідно, на роботу мало, небагато брали людей, але я думала, блін, можливо, знаєте, через те, що дуже багато повиїжджала, можливо, та, є шанс там все-таки потрапити кудись на канал, але, ну, не брали мене, і е, паралельно я зрозуміла, що треба розглядати ще щось інше, тому що, ну, так сидіти просто без діла в очікуванні не зрозуміло чого, тобто робота ж на голову не звалиться. І тоді е, я по за порадою моєї мами написала на листочку свої сильні скіли, бо я така мамі кажу: мам, я не розумію, ким мені бути, можливо, баристою піти, хоча я ніколи цим не цікавилася. Можливо, там адміністратором, е, можливо, там ще кудись. І е, мама каже, так випиши на листочку свої сильні навички і потім по ним шукай роботи. Я така, хорошо, мама, зробимо так, як ти сказала. І знайшла вакансію ес ем ем спеціаліста. Я, чесно, не розуміла, що таке S M M. Я думала, що це чи смс-ки відправляти. Ну, взагалі, знаєте, максимально не розуміла, що це за професія. Але е, я прочитала в одній вакансії, було багато подібних скілів до ті, що я маю. Тобто це там знімати відео, це монтувати, це буде комунікабельно, писати людям там повідомлення якісь. Ну, тобто я розуміла, а, все, я це все можу, в мене все має вийти, там сценарій і так далі. І я подаю е, себе на цю вакансію. До речі, це була е, вакансія в волонтерському центрі, тобто там не було типу про оплату, нічого конкретного. І я, в принципі, знаєте, не так за гроші, напевно, в той момент і думала, як мені дуже хотілося взагалі щось робити, чимось допомагати, бути чимось корисною. Я розуміла, що мені взагалі треба з чогось почати. Далі я вже буду думати, як заробляти, де брати, але от на початку хоча б зрозуміти, в який вектор мені рухатися, от хоча б. І тому я просто подавала. Були вакансії платні, звичайно, на них теж подавала. А це була волонтерська і цікавий проєкт. І я подала.
І несподівано для мене мені приходить так, після десятки відмов на різних вакансіях, на одній мені кажуть так, типу, запрошуємо вас на співбесіду. От я навіть прикріпила вам е, лист на пошту, який мені прийшов. І знаєте що? Е, не дивлячись на те, що це була така вакансія безкоштовна, е, саме вона змінила моє життя. Мені аж, знаєте, сльози на очах, тому що саме це так, е, воно дало мені поштовх е, рухатися далі. І саме е, це так взагалі принесло мене, привело в професію SMM. І я дуже вдячна, що я просто вирішила тикнути на цю вакансію. Але тоді я, звичайно, що цього не розуміла. Це я зрозуміла трішки пізніше. Я просто думала, що це тимчасова робота, а далі я повернуся в журналістику, просто мені зараз потрібно чимось ще зайнятися. Я попрацювала в цьому волонтерському, да, центрі декілька місяців і зрозуміла, що мені бракує навичок. І я е, пішла на навчання по SMM, е, і паралельно, коли я проходила курси, я ще й навчалася в універі і випадково теж надіслала свою статтю за там домашнім завданням просто в якусь редакцію. Мені теж відповіли так. І все. Я працювала в інтернет-виданні, писала статті. Паралельно я, да, почала крутитися вже в SMM. І понад шість місяців я ось так от, та, потрошечку працювала, розвивалася, десь вже почала брати недорогі платні проекти. Я поєднувала так дві роботи, десь півроку. І коли е, в мене, знаєте, як в SMM почало все більше, все більше виходити, я вже почала задумуватися, а можливо, серйозно, типу, це моя професія. Е, тоді в мене вже було там три проекти і е, триста доларів десь дохід, тобто це не дуже багато в місяць, але був такий непоганий, знаєте, для початку дохід. І все. І тут я розумію, що є, напевно, якщо е, тобі так подобається SMM, а журналістика для тебе важка, і коли ти просто, знаєте, не відчуваєш себе в своїй тарілці, ну, ніби це все-таки не твоє, я вирішила, що остаточно я піду з журналістики і все-таки буду фокусуватися на SMM, тому що вже прийшов час обирати. Батьки мене дуже просили не залишати інтернет-видання, бо, ну, така можливість, скільки часу, грошей е, витрачено на, та, на журналістику, на те, щоб там кимось стати. І ось так от все залишити, все кинути. Тоді в моїй голові було, знаєте, так багато думок: Боже, чи правильно я роблю, а чи не пошкодую я, а, можливо, продовжувати поєднувати дві сфери. То я винашувала це рішення в собі кілька місяців мінімум. І я відчувала тиск з боку батьків не з того формату, що вони там: Єва, ні, ніколи, що ти робиш, просто мама, блін, ну може якось подумаєш, ну не спіши, подумай. А я всередині себе відчуваю, що я вже прийняла рішення, просто, знаєте, я боюсь сказати редактору ні, сказати батькам ні, сказати собі ні. Але Все ж таки я зрозуміла, щоб стати успішним, потрібно зробити фокус на тій сфері, яка подобається і від якої в тебе горять очі. Тим паче, навички в журналістиці теж мені дуже сильно зараз допомагають, і це класна, класний був досвід, класний шлях, який я безмежно ціную. Виношувала я рішення кілька місяців, і врешті-решт я пишу заяву на звільнення з інтернет-видання. Тоді, що я відчула? Я відчула дуже сильне полегшення. Така фух, я зробила все правильно. І, знаєте, на звільнене місце у житті нашому, на те, що ми коли від чогось, знаєте, як от, наприклад, ми ось тут от знаходимося з вами, вже на якомусь певному рівні. І іноді потрібно спуститися трішки сюди, щоб відштовхнутися і щоб нам життя почало приносити нові можливості. І ось так життя мені принесло нові можливості. У мене починаються нові проекти, я починаю рости в доході, я паралельно починаю працювати ес ем ем-асистенткою у іншої ес ем ем-спеціалістки, вчуся у неї, іду додатково ще вчити таргет, щоб ще більше заробляти. І у мене починається, починається дуже стрімкий розвиток. Через мої руки проходить безмежна кількість проєктів, дуже багато роботи, багато часу, багато вкладень, і фінансових, і фізичних, і моральних. І ось я йду, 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 йду. Ось ці всі три роки, знаєте, я от не зупинялася в цій сфері. Я постійно кудись летіла, кудись хотіла, і, звичайно, що я десь опускалася на якийсь рівень, щоб відштовхнутися. Тобто це все працювало так. І ось три роки в S M M у мене стабільний великий дохід, у мене своя агенція, у мене своя команда навчання по S M M, і я, я щаслива, що і шокована одночасно, що, знаєте, все це я маю, що я так цього прагнула, і я до цього дійшла, і, звичайно, завжди куди рости далі. Оця моя така сходинка намальована, та шість місяців, один рік, півтора року, три роки, і далі вона буде тільки домальовуватися і рости. Але вже пройдений, та, достатньо такий великий шлях, і далі більше, і я нарешті починаю відчувати себе щасливою, бо я почала робити те, що я хочу, те, що мені подобається, а не те, що мені там говорять інші. При тому, що я, звичайно, дуже поважаю оточення батьків, але я вважаю, що завжди потрібно слухати себе. Це найважливіше. І перед кожним стоїть вибір. Не ризикувати і лишитися, де ви є зараз, або піти в нове і змінити своє життя. За останній рік в S M M я заробила близько одного мільйону гривень. Я маю стабільний дохід, команду проекту в Україні та на іноземному ринку. Я маю відкритий ФОП, тобто я працюю як підприємець, я навчаю людей заробляти в S M M. Я принесла клієнтам дохід більше п'ятисот тисяч доларів за три роки. Одне маленьке рішення принесло такі масштабні великі кроки. І життя одне, і потрібно жити його справді на максимум. І в першу чергу думати про себе, свій моральний стан, свої бажання. Адже коли одні двері у вас закриваються, одразу відкриваються інші, і можуть відкритися ті, на які ви навіть не очікували. Я обрала себе, свій шлях і отримала покупку машини, дорогі навчання, техніка, подорожі за кордон та по Україні, багато нових знайомств зі сфери S M M, маркетингу, продюсування. Наприклад, нещодавно я була на сніданку у продюсерки, де було дуже багато крутих підприємців, які двадцять років в ніші, десять, е, хтось тільки починає. І ми всі просто в такому класному конекті, ком'юніті один одного підтримуємо, говоримо, представляємо свої проекти. І це прям те, що мене дуже сильно заряджає. Я маю дуже багато можливостей завдяки сфері S M M. Підлаштовую свій графік під плани, під е, поїздки і під все, що мені потрібно. Самостійно формую свою команду. У мене зараз в команді троє прекрасних людей. Я рік присвятила формуванню команди, правильній побудові, правильній фінансовій моделі для того, щоб це все працювало. І зараз я маю класну, сильну команду, цікаві проекти в Україні і на ринку США. Також ми робимо стратегії для Європи. І це просто те, що там мене запалює. Я можу працювати як і на українському ринку, так і на світовому. Ну, це ж дуже круто і ще більше відкриває перед тобою можливостей. А тепер давайте я вас введу в курс справи і розкажу, хто такий S M M-спеціаліст і чим він займається. S M M-спеціаліст – це людина, яка просуває бізнеси в соцмережах: Instagram, TikTok, Facebook, Telegram, LinkedIn, YouTube тощо. Задачі S M M: він прописує стратегію, тобто план дій, як бізнес буде розвиватися і просуватися, що для цього потрібно вам, як S M M-спеціалісту, зробити для цього проекту. S M M займається упаковкою аккаунту клієнта, готує контент-план на місяць або більше, пише тексти та оформлює дописи, сторіс, рілс, проводить аналіз ринку, тобто, що в бізнесу працює, що не працює, що вам потрібно зробити, щоб покращити результати і так далі. Просуває бізнес, тобто запускає для нього рекламу, співпрацює з блогерами, інфлюєнсерами. Кожен бізнес приходить до S M M з конкретною ціллю. Найчастіше це такі цілі: збільшити кількість продажів, збільшити кількість підписників, збільшити впізнаваність бренду. У нас, наприклад, проекти в основному приходять на кількість продажів і, звичайно, що паралельно ми підключаємо підписників, і є один з проєктів, який активно працює саме на впізнаваність бренду. Задача S M M.
Допомогти бізнесу реалізувати ці цілі за допомогою стратегії, контенту, просуванню і аналізу. Якщо ви зараз думаєте, що ринок перенасичений, що S M M бізнесу не потрібен, це абсолютний міф. Жоден відомий бізнес в Україні не просувається без S M M. У когось є велика команда з S M M-спеціалістів, контент-мейкерів, фотографів і так далі. Хтось працює з одним S M M-спеціалістом. Тут залежить від фінансового стану бізнесу, але жоден відомий бізнес в Україні, як Монобанк, Чер сімнадцять, Укрзалізниця, Нова пошта, Нідзя Суші, Сільпо і так далі. У них у всіх є S M M або команда, які допомагають реалізовувати цілі в соцмережах, тому що їм потрібно, щоб про їх бізнес знали. Їм потрібно, щоб їх продажі постійно росли. Відповідно, для цього потрібно робити е, якісь цікаві дії для залучення клієнтів. Тому що сьогодні, да, е, самі клієнти, покупці, вони стають більш вимогливі. Для них важливо, щоб їх дивували контентом, ставленням, пропозиціями. Тому е, просто, щоб ви для себе розуміли, що зараз ринок активно розвивається. На ринку з'являються нові спеціалісти і відкривається багато нових бізнесів. У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні відкрили трохи більше, ніж двадцять шість тисяч нових компаній, і мінімум половина з них буде шукати собі S M M в команду. Тобто ви розумієте взагалі масштаби? Це тільки в Україні. А якщо ми беремо весь світ, тобто на кожного S M M-спеціаліста сто відсотків знайдеться класний проєкт і багато крутих клієнтів. Тому з приводу клієнтів, з приводу проєктів і того, що їх не вистачить на вас, не переживайте, на всіх вистачить. Головне – це бажання, працелюбність і е, навички, навички в сфері S M M. Як зрозуміти, чи конкретно вам потрібно йти в S M M? Дайте собі відповідь на ці п'ять питань. Чи хотіли б ви обирати себе і те, що подобається вам, а не те, що подобається іншим? Чи хотіли б ви розвиватися у сфері, де немає стелі, у фінансах та масштабуванні? Чи хотіли б ви заробляти на улюбленій справі п'ятсот тисяч доларів на місяць на початку свого кар'єрного шляху? Чи хотіли б ви мати комфортний графік в роботі і не бути прив'язаним до одного місця? Чи хочете ви володіти найпопулярнішою навичкою, розвиватися в маркетингу та впливати на фінансові результати бізнесів? Якщо хоча б на чотири питання ви відповіли так, то вам дійсно варто спробувати себе в S M M. Ну що, тепер ви більше знаєте про сферу S M M, про можливості розвитку і масштабування. Я вам нагадую про розбір. Щоб на нього потрапити, заповнюйте анкету предзапису, і я з вами зв'яжусь. І подарунок від мене – чек-лист «Твій план успішного старту в S M M», де ти отримаєш дуже багато класної інформації для того, щоб легко зайти на ринок і стати впевненим в собі S M M-спеціалістом. Дякую вам, що додивилися урок до кінця. Я дуже рада бути вам корисною і ділитися своїм шляхом в сфері S M M. Всіх міцно обіймаю. Пока-пока.